Ви отримуєте не те, що ви заслуговуєте, а те, на що ви погоджуєтесь. І це настільки глибока фраза, почувши її, мене, знаєте, просто ось так мислення перевернулося. І я, врешті-решт, зрозуміла, що означає мати цінність всередині себе. Перестаньте сприймати весь той треш, який люди хочуть вам дати. Перестаньте вірити всьому, що вам говорять. Перестаньте вірити маніпуляціям інших. Те, що вони намагаються вам продати, і ви просто берете це на себе. Те, що йде з вуст людини, говорить більше не про вас, а про саму людину. Запам'ятайте це. Те, що вам розказують про вас, воно до вас навіть жодного відношення може не мати. Чому ви вірите всьому, що вам говорять? Чому ви все сприймаєте на себе? І тут справа не в тому, що ви заслуговуєте це. Найвигідніше вам продати, коли люди вам зробили боляче, неприємно, вас обманули, зрадили і так далі. Найпростіша фраза, яку можна сказати, це «ти у всьому винна», да це ти заслужила, тому що ти так робила, тому що це твоя провина. І нічого для вас не потрібно робити, правда ж? Ви почули цю фразу і такі, ну да. Ну завжди двоє винні. Значить, все-таки я заслужила такого ставлення. Ви не заслужили. Ви просто на це погодились. І, ймовірно, якщо у вашому житті стало щось таке недопустиме, що повністю перейшло в ваші рамки, ймовірно, ви до того погодились на багато що. На те, що йде попри ваші цінності, і ви погодились це через страх втратити інших і через страх залишитись самотніми. Знаєте, як говорять завжди у відносинах, у дружбі, завжди винні двоє людей. І це правда. Але це не про те, що ви заслужили такого ставлення. Це про те, що ви всередині себе думаєте, що з вами щось не так. Тому що ви всередині себе не маєте опору на себе, і ви думаєте, що з вами так можна. Ви можете допустити до себе таке ставлення, що з вами не так. Те, що у відносинах, в дружбі, будь-де завжди винні двоє, це правда. Але ваша помилка може бути в тому, що ви допустили до себе неправильну людину. Що ви початково вибрали не ту людину, з якою вам можна бути. Або вам потрібно задуматись про те, а чому ви залишились цією людиною, які у вас дири всередині не закриті, чому ви про себе думаєте не так, що ви залишились з ось такою людиною. В цьому може бути ваша помилка. Але те, що вам намагаються продати і сказати, що ти так заслужила, це не так. Ви варті набагато більшого.
Ви думаєте, що ви це заслужили лише тому, що у вас немає цінності всередині себе. І це зовсім не означає, що з вами щось не так. Хто вам сказав, що ви недостатні? Хто вам розказав, що можна ось таке ставлення приймати від інших людей? І що ви в дитинстві отримали негативний досвід від батьків? Ви маєте це опрацювати. Ви вже доросла людина, яка сама має зрозуміти, що я цінна, і що є на цьому світі я цінна, і я не дозволю до себе іншого ставлення. Я не дозволю, тому що я знаю прекрасно свою цінність. Ваші рамки мають бути настільки високими, що жодна людина не може їх перейти. Хто би ця людина для вас не була, ваші рамки мають бути настільки високими і чіткими особисто для вас, що ви ніколи вже не дозволите їх перейти. І сьогодні у відео ми поговоримо про те, як не погоджуватись на менше, як мати високу цінність всередині себе, як мати чіткі власні рамки і не дозволяти нікому їх перейти. Один раз і назавжди ви маєте зрозуміти, що ви є цінними. Один раз і назавжди ви маєте зрозуміти, що ви більше не погоджуватиметесь на менше. Один раз і назавжди ви маєте зрозуміти, що людська природа така, що кожен з нас буде пробувати робити те, що буде вигідно йому. Кожна людина буде прощупувати ваші рамки, тому що так зручніше. Ніхто не хоче сильно напрягатися, щоб бути з вами у відносинах. Ніхто не хоче так сильно працювати. Люди шукають завжди полегше. Але тут дуже велика ілюзія. І ви, ймовірно, в неї повірили. Тому що ви погоджуєтесь на всяку нечисть через те, що ви боїтеся бути покинутими. Через те, що ви думаєте, що вас виберуть лише через вашу зручність. Ви думаєте, що ну окей, я ось тут поступлюсь, буду мудрішою. Для чого мені виясняти щось? Я буду мудрішою. Я ось тут прогнусь, ось там дозволю перейти свої межі. Тому що я так боюсь втратити ці відносини. Але помилка ваша в тому, що саме через такий сценарій ви їх і втратите. Люди завжди будуть намагатися знайти простіший шлях до вас. Люди завжди намагатимуться перейти ваші рамки. Но ніхто з власної волі не хоче напрягатись. Але вибирають завжди тих, в кого є власні рамки. Вибирають завжди тих, хто знає свою цінність. А знаєте чому? Тому що ми завжди хочемо тягнутися за кимось. Нас приваблюють люди, які мають власні рамки. Нам цікаво, тому що ми хочемо бути схожими на них. Нас притягують люди, які знають собі цінність, які можуть зупинити нас і сказати, що ти собі дозволяєш.
Зі мною так не можна. Нас завжди притягують люди, які не є зручними. Да, з вами може хтось залишитись через вашу зручність, але на який час? Будь-якій людині рано чи пізно це стане нецікаво. У нас має бути ось та тяга до життя, ось той азарт, зріст. Все життя ми ростемо. Ми апріорі не здатні вирости із зручними для нас людьми. Да, ми можемо їх тримати у своєму житті заради власної вигоди, але це не ті люди, з якими ми схочемо провести свій час, яких ми будемо, власне, вибирати, любити, поважати. Це зовсім не ті люди. Чи хочете ви бути у числі зручних людей? Для чого вам це потрібно? Чому ви здатні зробити все заради людини, віддатись повністю, принизитись, погодитись на те, що вам ось так хочуть продати, погодитись на те, що ви це заслужили, що з вами щось не так? Чому? Чому ви дозволяєте це до себе? Попрацюйте із корнем проблеми. І це ніколи не про те, що інша людина, яка дозволяє до вас лишнього, погана, ні. Вона може бути лише до вас такою, але вам це боляче признати. І тому у вас є ось такий психзахист. Вам боляче признати, що людина, яку ви любите, лише вас ось настільки сильно не поважає, тому що ви дозволили. Будь-хто може пробувати, що хоче з вами зробити, що хоче вам запропонувати, як хоче до вас ставитись, будь-хто це може попробувати. Вам то яка різниця? Якщо ви знаєте, що ви на це не заслуговуєте, і ви ніколи на таке не погодитесь, ви не будете брати це взагалі якось до уваги. Це завжди про вашу цінність всередині. Тому що ви погодились на таке, ви прийняли таке чому? Чому ви прийняли? Не тому, що вам хтось просто прийшов і сказав це. Ви прийняли, тому що десь глибоко всередині ви і справді такої думки про себе. Ви і справді думаєте, що з вами так можна. Ви і справді до себе таке дозволяєте. І навіть якщо ви словами кажете іншим людям, до мене так не можна, я таке не буду терпіти, але ви далі терпите, ви далі залишаєтесь тією людиною. У вас далі немає жодних рамок, окрім слів. Це означає, що ви на це погоджуєтесь. Завжди дивіться в корінь проблеми. Якщо у вас сухі кінчики на волосі, ви не можете їх просто мазати олійкою і все окей. Там всередині йде якась проблема. Отож те, що ви приймаєте, те, на що ви погоджуєтесь, свідчить про те, що всередині себе ви не маєте чіткої опори, ви не маєте чіткої системи цінностей.
Ви вже виросли, ви вже дорослі. Ви можете собі задати питання, чому я так про себе думаю? Хто мене так навчив? Чому інші люди можуть мати ось такі стандарти, можуть до себе мати класне ставлення, класних партнерів, друзів, і їх дійсно поважають, їх не будуть обманювати, до них не будуть запізнюватись, перед ними будуть вибачатися, до них не будуть кричати, їх не будуть обзивати. Чому? І велика ілюзія в тому, що ви думаєте, а я досягну якогось успіху в бізнесі, я зміню трошки зовнішність, трошки одяг куплю собі інший. І ви ось ці зовнішні надбання приписуєте до того, що у вас зміниться бачення себе внутрішнє. Я вам чесно скажу, нічого не зміниться. І вам же ж краще, щоб ви швидше це зрозуміли. Я не кажу, що це погано, це класно. Але коли ви будете ці зміни робити через страх, ви потім, знаєте, затягнетесь в таку пустоту, ви не відчуватимете себе взагалі. Ви начебто зрозумієте, що я маю все, що я хотіла, але всередині нічого не змінилось. Тому що відчуття цінності, воно завжди йде глибоко зсередини. І зазвичай до вас це може прийти через розставання, через великі проблеми, через якісь події, які вас сильно пробудять. Тому що, дивіться, до вас раніше ставились погано, ваші рамки переходили, вас не поважали, але ви цього не помічали. У вас це ніби норма. У вас була ще певна вмістимість, що ви могли всередину себе вмістити. І це коли по накатаній ось так дійшло вже не до норми, коли вас сильно зневажили, коли вас обізвали, коли зробили те, що ви вже не можете прийняти, ви тоді лише відкрили очі. І ви злякалися, і ви подумали, як так можна, на все було добре. Так ось знаєте, що у вас ніколи не було добре. Це ваше пробудження, щоб ви раз і назавжди зрозуміли, що зі мною так не можна. Я не буду таке ставлення до себе дозволяти. Я достатньо хороша, зі мною все окей, я є унікальною. Я не є кращою за інших. Ніхто з нас не є кращим, не є гіршим, але я є унікальною. І я відчуваю ось Бога всередині, я відчуваю свою унікальність. І через те я буду себе берегти. Мене ось створив Бог на цей світ, щоб я проявлялась. Я маю свою цінність. Я знаю, чому я тут. І через те я буду бережно до себе ставитися, я буду себе берегти. Я не дозволю іншим до мене якось нахабно поставитися. Я не дозволю іншим себе обізвати, себе пихнути і так далі. В кожного вмістимість, да, різна. Того негативу, який людина може прийняти. В когось вона така маленька, а в когось вона така дира величезна. І ви маєте зрозуміти, що справа не в красі і ні в чому зовнішньому. Ви маєте зрозуміти, що ви не заслуговуєте будь-якого поганого ставлення до вас. Ви можете собі прописати, взяти блокнот і прописати.
Я не допускаю своє життя. 1, 2, 3, 4. 20-30 пунктів. Не треба ходити, питати, а це так нормально чи ні? А те, що до мене зробив він, це окей чи не окей? Яка різниця, кому окей, кому не окей? Якщо для вас це не добре, якщо ви до себе такого не допускаєте, то не окей. І ви вправі сказати про все, що з вашими цінностями не сходиться. Чому ви приймаєте ось цю дешевизну від інших людей? Ви часом не уявляєте, якими ви зручними можете бути. Так зручно. Вам можна, так знаєте, розказати все, що хочеш, і ви на все погодитесь. Знімайте розові окуляри. Реально. Поки вам життя не зробило ще боляче. Не дивіться на слова, дивіться на дії. Те, що ти мені розказуєш, окей, але як мені? І задавайте собі постійно це питання, а як мені? Вас завжди інші люди будуть намагатись перетягнути на свою сторону. А для нас так буде добре. От я так сказав чи сказала, а так буде добре. Я вважаю, що так треба зробити. Я вважаю, що ти маєш так зробити. Я не вважаю цю ситуацію погано. Я не вважаю, що я тебе образив. А як мені? А як я вважаю? Я вважаю, що до мене так не можна. Ні. Ну це жарт. Ну посмійся, ні. Мені не смішно. Таких жартів я не сприймаю. Що ти собі дозволяєш до мене? Вмійте людей поставити на місце. Вчіться виставляти власні рамки. Чітко, коротко, лаконічно. Перестаньте виправдовувати свої цінності, перестаньте пояснювати. До мене не можна запізнюватись, ну тому що ти знаєш, тому що так негарно робити. До мене не можна кричати. Тому що коли ти кричиш, знаєте, ви вже пояснили 10 разів перед тим. І ви це знову пояснюєте, і ви знову виправдовуєте себе, і ви знову доказуєте. У вас є чіткі цінності, ви не пояснюєте. Знаєте, не думайте, що всі люди такі дурні. Ті люди, з якими ви спілкуєтесь, вони або такі ж самі, як ви розумні, або вони ще більше розуміють, ніж ви думаєте. Отак не можна, тому що отак, отак, отак. Дивись, коли ти це робиш, дивись, отак не можна. Да, не треба пояснювати. Ви настільки себе знецінюєте, коли починаєте пояснювати, починаєте, знаєте, себе занадто витрачати на іншу людину, яка робить вам боляче. І ви хочете їй пояснити. Отак не можна, знаєте, вам вже 10 разів зробили боляче підряд, ви вже пояснили, і ви далі намагаєтесь щось там говорити. З ким ви там говорите? Кому ви там пояснюєте? Є речі, які, якщо треба їх пояснювати, то їх не треба пояснювати. Є такі речі, дійсно. З вами так роблять, тому що розуміють, що з вами так можна.
Не тому, що вони не знають, що так не треба робити. Тому що вони розуміють, що з вами так можна. Ви та людина, з якою можна зробити ось таке. Чим швидше ви це зрозумієте, тим буде краще для вас. Знаєте, ось це така відчайдушність, коли ви намагаєтесь пояснити, коли намагаєтесь знову знайти підхід. Це означає, що ви боїтесь. Ви боїтесь чітко, жорстко виставити свої рамки. Не треба кричати, не треба агресувати до когось іншого, але просто виставити свої рамки. У вас очі мають вилізти. Коли люди сильно переходять ваші рамки, має бути рефлексія сильна. Тоді людина розуміє, що тут да, тут з вами так не прийде. А коли у вас немає рефлексії, і ви такі: зі мною так не можна, не роби так до мене, тому що мені так погано. Вчіться виробляти рефлексію, але та рефлексія буде, якщо ви всередині зрозумієте, що з вами дійсно так не можна. Одній людині скажіть якийсь матюк, і в неї отак очі просто вилізуть. Вона буде в шоках від того, що стається. Другу людину обізви, вдар і що хоч до неї зроби, а вона ще прийде і тобі пояснить, що нащо ти таке зробив, вона ще тебе запитає. Перестаньте думати, що з вами щось не так. Перестаньте занижувати свою цінність. Ви самі створюєте ставлення інших людей до себе. Ви самі визначаєте те, як до вас будуть ставитись інші люди. Ви самі. Ви цього не заслуговуєте, але ви на це погоджуєтесь. Ви це приймаєте. Перестаньте думати, що таким чином вас будуть вибирати, з вами схочуть залишитись, що ви будете цінною. Часом варто зупинитися і подумати, який шлях я вибираю для себе. Я бачу себе людиною, яка є зручною, об яку можна витирати ноги, користуватися нею. Ну, це, знаєте, таке дешеве відчуття всередині. Чи я є цінною людиною, яку завжди вибирають, яка не боїться виставити свої рамки, яка не боїться бути покинутою, самотньою, та неважливо. Ви маєте думати про себе. Ви в першу чергу для себе. Як мені зберегти себе? Ви прийшли в цей світ одні і підете із цього світу одні. Як мені себе вберегти тут? Да, мені може бути боляче, мені може бути дискомфортно зробити якийсь крок, але як я можу себе вберегти? Я маю подумати про себе в першу чергу, тому що якщо я подумаю про іншу людину, а не про себе, я зіпсую життя не тільки собі, але й людям навколо мене. Тому що якщо я нещаслива, я не здатна зробити будь-кого іншого щасливим поруч зі мною. Якщо мені немає всередині любові, то я не можу нею поділитися з іншими. Це мій обов'язок ставити себе на перше місце. Це мій обов'язок стояти за себе. Це мій обов'язок мати власні рамки, мати власну систему цінностей. Що таке власна система цінностей?
Ті дії, на які ви не можете погодитись. Як її визначити? Ви це відчуваєте всередині. До прикладу, у вашій системі цінностей ви не допускаєте обман від інших людей. От ви розумієте, коли людина обманює, от вас всередині аж вивертає. Вам дійсно від цього погано. Або ваша система цінностей, щоб людина дотримувалася слова. І ви ось так різко реагуєте, коли людина вам одне щось пообіцяла, і вона це не зробила. Да, це є дійсно вашою системою цінностей, тому що не всіх людей так. Дехто до себе так допускає. Коли ви будете мати власну систему цінностей, ви зрозумієте, що є речі, на які ви ніколи не зможете погодитись. От попри будь-яких обставин, що б вас там би не тримало, ви не можете на таке погодитись. От ви просто себе зруйнуєте, втратите, якщо ви на таке погодитесь. Ви маєте чітко знати, що це за речі такі. Ви маєте чітко їх зазначити один раз, два рази максимально, все. Людині не треба багато раз повторяти. Якщо ви у відносинах із людиною, якій треба пояснювати, що обманювати це недобре, переписуватись це недобре, що знайомитися з іншими це недобре, що не дотримуватись свого слова це недобре, то це не треба пояснювати. Серйозно. Ви пояснюєте, ви стараєтесь, а з вас просто сміються. Тут розуміють, що з вами можна все, а ви пояснюєте, що з вами так не можна. Там вже давно зрозуміли, що з вами прокатить таке. Ви є своєю головною цінністю. Перестаньте, перестаньте ставити когось на перше місце. Перестаньте цінувати когось більше, ніж себе. Перестаньте свої рамки занижувати заради інших людей. Знаєте, як ви думаєте? От я тут трошки попущу рамки, тут я трошки дозволю більше до себе. Ось, і та людина, зрозуміє, вона буде мені вдячною, що я ось така добра, я ось така хороша дівчинка. А насправді, знаєте, що відбувається? Якщо ви опустили свої рамки там на 10 градусів, то їх ще більше перейдуть. Якщо ви дозволили до себе щось одне погане, в 2 рази більше. Якщо ви це дозволили, можете перевірити. Можете. Я вже багато що пройшла на своєму досвіді. Я була в тому числі людей, які попускають свої рамки. Тому що хочуть берегти щось, бояться піти, покинути. Вам буде дуже боляче, я вам обіцяю, тому ніколи такого не робіть. Знайте, що ви не заслуговуєте. Ви ж знаєте, що з вами так не можна. Ви знаєте, що ви можете дати набагато більше іншій людині. Ви погоджуєтеся набагато менше через свої страхи, через свою власну неусвідомленість і невіру в себе. Ось тут корінь проблеми – це невіра в себе, нецінність себе, ваше життя у ваших руках. Ви прийшли в це життя одні, ви підете з цього життя одні. Ви прийшли, щоб здобути цінний урок. Ви прийшли сюди, щоб ваша душа виросла. Ваша душа не зможе вирости, якщо ви будете всякий бруд допускати до себе. Ваша душа не виросте, якщо ви будете всяке сміття допускати всередину себе. Ви маєте захищати свою душу як свій храм.
Ні, ніхто тут не може смітити. Ні, ніхто так не може. І ти не можеш. Я тебе ціную в своєму житті, але я тобі таке не дозволю зробити зі мною. Не бійтеся робити до близьких вам людей, тому що близькі люди зазвичай вони найбільше намагатимуться перейти ваші рамки. Не бійтеся через відчуття любові сказати людині, що зі мною ти так не будеш робити. І не лише сказати, але показати на діях, якщо це повториться. Будьте чіткими зі своїми рамками, будьте непохитними, і тоді вас будуть вибирати інші. Вибирають тих людей, які знають свою цінність. Вибирають тих людей, які мають власні рамки. Вибирають тих людей, які не погоджуються на менше. Це дуже привабливо. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що все, що прилітає у ваше життя, весь негатив, вся неповага, це не тому, що ви на це заслужили. Це тому, що ви на це погодились. Отож, не погоджуйтесь на менше і завжди оберігайте себе. Я вам дякую за перегляд. Всіх люблю, всіх обнімаю, всіх цілую.